Виконуємо заїзд на паркувальне місце заднім ходом. Ми рухаємося з рівними колесами, поки в маленьке віконце не побачимо. Їжджай, їжджай. Задню частину. Їжджай, їжджай, їжджай. Маленьке віконце, не побачимо задню частину. Пролетіла. Пролетіла. Треба було зупинитися отут. Метр вперед. Ну, нам не складно, ми тренуємося. Драйв, їжджай, їжджай. От як телефончик буде у вас в маленькому віконці, ще, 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 ще. Хопочки, є. Угу. Точно, правий поворот. Кермо до опору вправо. І дивимося у ліве дзеркало. Виїжджаємо. Пішли, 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 пішли. Поки не побачите, не пролети, не пролети. Починаємо бачити з маленького одне і інше. І трішечки зазор, щоб був. Ще трішечки. Гаразд. Повертаємо кермо ровно. І слідкуємо зараз голова вправо, щоб між вами та задньою частиною оцього автомобіля уявленого знаходилось зеркало. Ще трішечки. Гаразд. Кермо. Молодець, вліво, да? Так. Повертаємо. І заводимо автомобіль. Як тільки рівнесенько стане, виравнюємо. Ще трішки. От так. Та фіксуємо автомобіль. Це паралельна парковка.